Проект реалізовано за підтримки Суспільного в рамках конкурсу «Створюй із Суспільним. Розслідування».
Дом офицера флота уже не офицерский, а городской, да, в таком состоянии, как был, так и ну, не живет.
Це стоїть всередині міста, в центрі міста. І нічого не відбувається.
І концепцію, і так далі.
Я пропоную на Мінкульт взяти Ткаченка в робочу групу зробити для того, щоб
Я пропоную Ткаченко, да, на...
Давайте, давайте.
ми відпрацювали, щоб це було візитка города.
Нормально.
Минулого року президент Володимир Зеленський пообіцяв миколаївцям, що пам'ятку національного значення будинок офіцерів флоту відреставрують за рахунок державного бюджету. На відновлення будівлі необхідно близько сотні мільйонів гривень. Однак отримано нуль, як і на чотири інші проекти, подані від області на програму «Велика реставрація». Всього ж у Миколаєві потребує якнайшвидшого ремонту кожна четверта історична будівля, а частина з них руйнується не від часу, а через недобросовісних власників і бездіяльність чиновників. Мене звати Оксана Орсач, і це програма «Четверта влада». Згідно з постановою Кабміну, Миколаїв входить до списку історичних міст України. На його вулицях розташовані майже три сотні пам'яток історії та архітектури. Однак утримувати таку спадщину місцевій владі не надто вдається. Згідно з містобудівним кадастром, понад сімдесят споруд у незадовільному стані. У дві тисячі вісімнадцятому році міська агенція розвитку помпезно презентувала програму відновлення їхнього історичного вигляду. Однак ці плани чиновників та депутатів так і залишилися на папері. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич пояснив невдачу з програмою, розробленою три роки тому, коронавірусом.
Коли вона розробляла, навіть невідомо було про коронавірус. Це перше. А по-друге, сьогодні в нас рекордно низький бюджет за останні шість років.
Ми знайшли на містобудівному кадастрі Миколаєва всі історичні споруди, які перебувають у незадовільному стані. Як виявилося, третина з них знаходяться у комунальній і державній власності. У серпні минулого року президент Володимир Зеленський під час візиту до Миколаєва пообіцяв допомогу згори. Він запропонував включити комунальний будинок офіцерів флоту до національної програми збереження пам'яток «Велика реставрація». За словами начальника міського управління культури Юрія Любарова, на його відновлення необхідно значно більше ста мільйонів гривень.
Однак уряд вирішив фінансувати лише пам'ятки, які перебувають у державній власності. Так, експертною комісією навіть не розглядалися проєкти реставрації будинку офіцерів, вежі Шухова та відновлення історичної будівлі «Паровий млин» в Снігурівці. З-поміж поданих проєктів відповідає всім вимогам програми лише астрономічна обсерваторія, збудована в центрі Миколаєва двісті років тому і включена до попереднього списку світової спадщини ЮНЕСКО. Тому в Миколаївській облдержадміністрації зосередили всі свої зусилля на проєкті її відновлення.
Мы очень плотно.
Ми дуже ретельно над цим працюємо. Звісно, ще зовсім недавно не було ніякого розуміння, ніякої проектно-технічної документації. Але зараз ця робота ведеться чітко, паралельно. Її контролює голова обласної державної адміністрації Віталій Кім. Займаюся безпосередньо цим питанням я.
Однак проєкт реставрації обсерваторії теж не потрапив на розгляд відбіркової комісії програми «Велика реставрація», бо чиновники облдержадміністрації запізнилися з подачею пакету документів. Ситуація з історичними будинками, які потрапили до приватної власності, не краща. Два десятки з них у незадовільному стані. Однак місцева влада не тільки ніяк не впливає на власників, а й дозволяє нове будівництво в охоронних зонах пам'яток. Краєзнавець Андрій Шинкаренко вивчає історію і архітектуру Миколаєва більше п'ятнадцяти років.
Или благодаря, или вопреки тому.
Або завдяки, або попри те, що Миколаїв більш консервативний, оскільки до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був закритий, він зберіг свій вигляд, свій силует. Зараз знести якусь садибу або історичний будинок стало набагато складніше, хоча з іншого боку простіше. Хтось дає хабара, хтось викуповує, і потім це стає приватною власністю, іде під знос.
Тим часом території пам'яток перетворюються на будівельні майданчики. Замість частини одноповерхового будинку Аркаса під виглядом реконструкції з'явився чотириповерховий офіс. Інший забудовник ще до рішення міськради зруйнував частину історичних пекарні і трактиру, які не встигли включити до списку пам'яток. Тут зведуть восьмиповерховий будинок. Керівниця Центру урбаністичних студій Світлана Шліпченко розповідає, що така схема типова в Україні.
Будинок доводиться до аварійного стану, або викуповується, або там що, він стоїть, руйнується, причому декілька, ну, досить такої непоганої архітектури а, будинків в Києві так було з-, е, зроблено, а потім він руйн-, його руйнують і будують там величезне щось двадцятип'ятиповерхове, яке дасть вам прибуток.
На вулицях Миколаєва ми знайшли ще одну історичну будівлю, яка опинилася під загрозою знищення. Це будинок кінця дев'ятнадцятого століття в центрі міста, на розі вулиць Великої Морської та Артилерійської. В охоронній зоні матір відомого миколаївського бізнесмена Олексія Пеліпаса запланувала зведення нової офісної будівлі. Згідно з актами обстежень, ця історична будівля в незадовільному стані. Це видно і неозброєним оком. Ось обсипався фасад, пішли тріщини, зараз вона ніяк не використовується. Однак, згідно з судовими рішеннями, тут проводили реставрацію у дві тисячі сьомому році. Саме завдяки цьому компанія, яка орендувала і нібито реставрувала цю будівлю, відсудила майно у міста. Щоб зрозуміти, як таке можливо, повернімося на п'ятнадцять років назад. Згідно з матеріалами судових справ, пам'ятка архітектури від комунального ЖЕКу перейшла у власність його правонаступника – приватної фірми «Соборної один». Вона належить бізнесмену Леоніду Гусєву, який має погашену судимість за фіктивне підприємництво та пособництво розкраданню майна в особливо великих розмірах на Южноукраїнській АЕС. Як раніше повідомляв Центр журналістських розслідувань, Гусєв фігурував і у скандалі з тіньовими схемами, і ухиленням від сплати податків за допомогою жеків-клонів. Ще кілька маніпуляцій, і будівля вже в оренді у компанії «Прогрес Медіа». Одна з її власників – Тетяна Глонза, дружина скандального бізнесмена Олексія Пеліпаса. Згідно з матеріалами судової справи, приватна компанія самовільно, тобто без жодних дозволів, переобладнала перший житловий поверх під офіси, другий реконструювала, а невдовзі через суд оформила право власності на новостворене майно. Таке рішення намагалися оскаржити обласна прокуратура і Надбузький аграрний ліцей, на балансі якого раніше була ця будівля. Однак Одеський апеляційний і Вищий господарський суди відхилили їхні скарги. В результаті маємо занедбану історичну будівлю, яку втратили з фонду комунального майна. А скоро можемо втратити і як пам'ятку архітектури.
Что за десять лет там
Якщо за десять, ну п'ятнадцять років все прийшло в таку непридатність, значить, так його реставрували або ремонтували. Ось зараз ми просто бачимо забиті вікна, двері, все розсипається, руйнується. Поруч дуб, теж пам'ятник природи. Прекрасне перехрестя, дві чудові вулиці. Потрібно терміново щось робити з цим будинком.
Та бізнесменам, на нашу думку, потрібна лише земля у центрі міста. У дві тисячі чотирнадцятому році матір Олексія Пеліпаса Інна Шміліївна отримала в оренду ділянку під історичною будівлею для реконструкції приміщень офісів. Однак цьогоріч вже подала повідомлення про початок нового будівництва на цій території. Головний архітектор Миколаєва Андрій Цимбал в цьому ніякої проблеми не вбачає.
В цьому документі стверджується, що ось містобудівні умови та обмеження були видані департаментом архітектури.
Значить, були видані. Тобто це не історична будівля, не внесена як пам'ятка, якщо ми видали, але знаходиться в історичному середовищі.
На геопорталі вказано, що це історична будівля.
Ну, дивіться, ми зробіть офіційний запит, ми вам надамо всі графічні матеріали і так далі.
Згідно з відповіддю на запит, тут зведуть будівлю площею близько чотирьохсот квадратних метрів. Заплановано два поверхи з підвалом і мансардою. Ми намагалися зв'язатися з Інною Пеліпас, однак контактні номери телефонів виявилися недійсними. На листи, надіслані за її місцем реєстрації, ніхто не відповів. А її син Олексій Пеліпас, почувши питання про забудову, просто кинув слухавку. Ми звернулися до управління культури Миколаївської О Д А з питанням, чи погоджували вони будівництво на території пам'ятки.
Начальник, она сказала, что мы комментировать ничего не будем. Если у вас есть вопросы, в письменном виде. Знаете, просто нам вот тоже лишний раз не хочется фигурировать в СМИ, потому что никто никогда не, не спрашивает о позитиве.
При цьому у незадовільному стані лишається ще ряд пам'яток архітектури Миколаєва. Наприклад, житловий будинок дев'ятнадцятого століття на вулиці Пушкінській, дванадцять. Згідно з інформацією із реєстру речових прав, його власник – одна з найбільших українських агрокомпаній «Нібулон» Олексія Вадатурського. Занедбана і єдина приватизована за останні десять років комунальна пам'ятка архітектури. Це будинок кінця дев'ятнадцятого століття по вулиці Великій Морській, сімдесят один. Тут понад сто років розташовувались міські аптеки та фармацевтичні фабрики. У дві тисячі одинадцятому році історична будівля пішла з молотка до приватної компанії «Провізор Ем Еф Еф». Незважаючи на це, Миколаївська обласна рада вирішила віддати на приватизацію ще одну пам'ятку архітектури – колишні будівлі міськвиконкому на вулиці Нікольській, збудовані сотню років тому. Після виселення орендарів минуло два з половиною роки. За цей час були і обіцянки про реставрацію за рахунок обласного бюджету, і пошуки інвестора, готового відновити пам'ятку. Але по факту зараз маємо лише аварійну споруду зі ще більшими тріщинами на фасаді, а також розкраденими металевими конструкціями.
До цього тут працювала редакція газети «Рідне Прибужжя». Також орендували офіси Центру журналістських розслідувань та Асоціація учасників та інвалідів АТО. Спочатку орендарям вимкнули світло, а згодом тодішня начальниця управління комунального майна Ольга Відіна заявила про аварійність будівель. Це і стало причиною для примусового виселення та рішення про приватизацію.
Якщо ми зараз її залишимо на за рік, за два, вона далі розвалиться. Вона аварійна.
Та, як виявилося, споруди перебувають у такому ж незадовільному стані, як і десятки інших. На наш запит чиновники Департаменту економічного розвитку Миколаївської О Д А не надали жодних документів, які підтвердили б їхню аварійність.
Було проведено технічне обстеження і було рекомендовано відселити звідти людей, тому що в незадовільному технічному стані перебувають будівлі.
Незабаром після рішення про приватизацію з'явилися охочі придбати пам'ятку. Ними виявилися депутати облради Тахір Садрідінов і Юрій Кормишкін. Перший хотів зробити тут бізнес-центр, а другий заявив, що планує взяти участь у аукціоні з принципу. Після цього двічі змінилися очільники області, переобрали депутатський корпус облради. Однак так і не отримали узгодження від управління культури і не визначили стартову вартість для проведення аукціону. А найбільш небезпечний для пам'ятки період – зима.
Любой дом, когда из него уходят люди, он тоже очень быстро начинает сыпаться, начинает умирать.
Будь-який будинок, коли з нього йдуть люди, починає швидко сипатися і вмирати.
Здесь та же история, и вот посмотрите, этажный флигель во что он превратился.
Ось дивіться, у що перетворився одноповерховий флігель, хоча всіх їх одночасно ремонтували в радянські часи.
Хотя их все вместе одновременно ремонтировали в советское время.
Ще рік-два черепашник почне розкисати, розвалюватися, зваляться стіни.
Еще год-два ракушечник просто начнет раскисать, разваливаться, рухнут стены.
Приїде бульдозер, все знесе, скаже: «Все, хлопці, відновлювати нерентабельно».
Подъедет бульдозер, все снесет, скажет, ну, все, ребята.
Невже саме така доля чекає на сімдесят історичних будівель, які потребують ремонту? На реставрацію одних у міста немає коштів, у відновленні інших не зацікавлені їхні власники.
Ця історія, вона зв'язує так, минуле із сьогоденням для того, щоб люди усвідомили свою ідентичність, щоб вони зрозуміли, ким ми є, що їх зв'язує з цією територією. Тоді люди будуть ставитися до свого міста і місця небайдуже. А якщо ви не практикуєте е, закони, не практикуєте, не при, не, до відповідальності нікого не притягаєте, і, ну, тоді це не працює. Коли людина бачить, що вона може безкарно зруйнувати будинок, що вона може безкарно там занести хабаря і отримати а, дозвіл на забудову. Це не є нормально, тобто з цими речами треба боротися.
двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять першого року в Україні прийняли закон про вдосконалення системи управління та дерегуляції у сфері земельних відносин.
Через рік стануть чинними його зміни до сфери охорони пам'яток архітектури. Тепер, якщо пам'ятка не має визначених меж охоронної території, автоматично забороняється зведення нових об'єктів ближче ніж за двадцять метрів до периметра історичної будівлі. На цій території не можна і збільшувати висотність вже існуючих споруд.
То яким ми хочемо бачити Миколаїв? З однотипною, як полиці в супермаркеті, забудовою чи з багатою архітектурою, якою можна пишатися? Яким він буде завтра, залежить від добросовісності власників і особливо від правильних рішень чиновників. А до цього їх маємо підштовхнути ми, миколаївці, яким не байдужа доля рідного міста.